Дівчатка, воно ще гаряче, але я там шматочок от щепнула. Яке ж воно й добре, воно дійсно похоже схоже, чи на морозиво. <laughs> Ну, чудо, чудо, хай схолоне. От, так я його краще розпробую. Прям, ну, красота і все. Ай, ай. Що тісто ж добре. Начинка то, що надо. Смакота. Даю рецепт. <clears throat> Цукрової пудри ухватила. 400 грам муки просіяла. І беру пачку 200 грам махла. Ну, можна потерти, можна хто як придумає. І перетрем із мукою на крихту. І ще й дрібку солі. О, поки не забула, звісно, тут буде солі. І перетрем це все діло на крихту. Тепер 4 яйця відділяємо білки від жовтків. От. Жовтки сюди, білки окремо. Яйця достаємо з кармана. З кармана. Щоб не... О! Упало зусім. Зараз яєчко. Цей жовточок достану. Сюди його. Ну, так як правильно. Ще одне яйце. Так. Не падать. Ой, блін. Так, сюди. І так ще одненьке все. Хоп. І порядок. Хто як, коротше, хто витягує сам жовток, хто... Ну, як по старинки, туди-сюди, оце в шкарлупі дай. І порядок. О, випадай уже. От. О. Так, єсть. Тепер додаємо 3 столові ложки з гіркою сметани. О. Ну, у деякому рецепті пишеться 100 грам, а тут скільки щось я чимало наче шльопнула. А то нормально, нормально, наверное. І замішуємо тісто. У нас вийшло ось таке м'якесеньке тістечко. Поки кладемо його в мисочку, хай полежить, займемося білками.
О, дістала свій старенький міксер. Будемо збивати білочки. Щас я. Це колись мені кума на 40 років подарувала. Це ж скільки вже йому, і він працює. Так, до 4 білочків додам дрібку солі. Поступово буду вводити 200 грам цукру і підготувала столову ложку лимонного соку, можна дрібку лимонної кислоти. Ну і збиваємо до меренгу, коротше говоря. Тут треба вручну крутити, щоб нормально. А що робити? І поїхали. Можна і не тримати. Ну, чашу треба підкручувати. Оп. Поїхали далі. Молотить. Порядок. Зараз я підготовлю тут поверхню, застелю килимок і будемо робити печиво, включу духовочку, в общем, все підготую і працюємо далі. Противень заслали пергаментом. Тут у мене килимок той, що розкачувати тісто. Все під рукою. Тепер беремо тістечко, робимо таку качалочку і поріжемо, як на вареники. На рівні частинки треба поділити наше тістечко. От. Скільки вийде, стільки вийде, я не знаю. У кого 27 штук виходить. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Поріжу на ковбаску. У мене вийшло 24 таких шматочки. Ну, я багато рецептів передивилась, рецепт приблизно однаковий, ну, просто, може, менші порції, в кого 20 виходить, в кого 27. У мене вийшло 24. Так, тепер на тоненький кружечок розкачаємо. От. На серединку кладемо начинку. Так, дівчатка, роблю вперше разом з вами. Те, що по відео роздивилася, так і роблю. Ну і складаємо як вареничок, як чебуречок. Так. І посередині, оце ж я хотіла взяти Десь у мене є. А де воно у мене є? Щас, ну, там пальцем дівчата робили. Так посередині. Видно? Видно. І отак одне на одне. І кладемо в такому вигляді на противень. Так і кладемо. Так. Отак. І так всі по черзі. Дівчатка, в духовку нагріту на 180 градусів на 10-12 хвилин. Ну, в мене на 200. Буду дивитися, скільки вони в мене там пробудуть. Начинки осталося тут пару ложечок. Може, якби те тонше розкачала чи розкатала. Ну, не біда. Ой, спина пеком пече. Так, зараз поприбираю все тут за собою. Так, попіднімались крильця. Ну, хай ще трошки покоричневіють. Ну от, хай трішки підхолонуть. Я тримала в духовці, ну, у мене на 200 градусів 15 хвилин. І зараз хай підхолонуть, викладу на блюдо і зверху притрусимо цукровою пудрою. Будемо смакувати. Дуже смачне печиво. <laughs> Це мені капці. Отож не одійду від миски, поки не наїмся. Ну так а що робить? Дуже смачне. Тісто ж таке, воно ніби слойоне, знаєте, хрумке, ну не чересчур таке, що вкусити не можна, м'якесеньке і хрумке. Ну і начинка ж, ясне діло, що супер. Просто супер. Так що багато хто з вас уже мені писав, що робили, дуже смачно виходить. Хто не робив, робіть. Хочу подякувати своїй підписниці за те, що порадила мені такий рецепт. Дуже дякую, дійсно смачно.
Багато.
Орест збирає додому, так, Орест? Нема чого їхати з пустими руками, правильно? Орест. Іди, хрещена тобі назбирала. Будемо брати з собою.
Малинка.
Да, Орест його так назвав. Орест, тобі подобається?
Да.
Клас, боже, яке ти грязне таке. Сільське дитя. Ой, Боже, як це мило. Ні, отою штучкою не треба, Демидику, не треба.
Демид, не надо. Диви, диви, диви.
Сьогодні все пороблено, завтра нічого робити не треба. В хаті поприбирала, не нравиться, як поприбирала, так сяк, десь паутину пропустила, ну нічого, вже жду Оксану. І так, прибрано пиль, пиль, пол, <laughs> пиль, пол, потолок. Нормально. Все нормально. Не знаю, який завтра діти в сімейний день планують, чи планують його взагалі. То може й до завтра до вас вийду. А взагалі хочу, у мене в доньки ходила в клас жінка мого віку, ну, трошки старша, на рік чи на два. І вона все каже, якби з мамою кави попити, я би не проти також, ну, потоваришуватися. Ну, це буде вже після Боні, після Боніної лікарні, як там, що мені, тоді я вже визначусь із від'їздом своїм. В який день, я ненадовго, ненадовго дня, та десь так би, якби так було, щоб все вечором вилетіть, або хоча б вдень, або зранку. Ну, на 3 дні, от, на 3 дні мені треба злітати в одне місто, потім побачите куди. Ну, знаєте, от нам, людям, не вгодиш з погодою, да? Жарко погано, холодно теж погано, помідори гниють. Нормально, літо й повинно бути спекотним. Тут просто велика вологість. Велика вологість, от, а вологість, воно тоді ще жарче виходить. Ну, це ж ми були на краю Англії, в цьому ж цілющому просто місті, то там така вологість, що волосся наче, знаєте, ото не мите, жирне, наскільки вологість. Я ж кажу, вдихаєш, іначе, ну, весь соляний. Погода вся змінилась. Земля протестує війнам, вибухи, взриви, і воно ж усе здригається, все міняється, змінюється, можна сказати так.
Борщу не їла. Знаю, що добре, не їла. Салату поїла. Салат дійсно добрий. От я смажила баклажани у самому крохмалі кукурузному. Не так смачно, а коли 2 ложки борошна і ложка крохмалу, смачніше. Вони довше цю таку хрумкість у них. Салат дуже добрий. На вечерю, хто от худне, те, що треба. І ситненький там, смачненький. Я сирку докришила. Жена, привет, мое солнышко, моя любимая, боже, жена даже. <laughs> Ой, я не знаю, що вам навіть сказати. Як Саша, да? У мене теж чоловік був Саша. Олександр. І моє раніше було це найулюбленіше ім'я Саша. І сина хотіла назвати Саша. Вам всього найкращого. Ой. Мене аж око засіпалось. Любимая, а шас, де він муж? Муж у мене помер. Я вже 9 років, 26 грудня, як вдова. Денис Гук. Привіт. Як діла? Що робиш? Лежу в прямому ефірі. Нічого вже не роблю. Сьогодні наробилась, багато роботи зробила. Я ніколи не казала муж живой. Ви з кимсь мене путаєте, Олександр. У мене чоловіка нема вже 9 років. Перегляньте мою ленту. Щось сьогодні самі тривоги. Ви знаєте, я якось мало дивлюсь сьогодні карту, бо ж готую. У мене підключені повітряні тривоги. А якось не дивлюся, бо готую магазин, то зготувала, то ж за Бонею дивлюся, то ну якось. А подружка писала, що так, Сумщина щось там. Нічого перемовини не дали. Я чомусь так думаю, дай Бог, щоб я помиляла, що навпаки. Суми і Чернігів, прикордоння, бідне наше прикордоння, воно страждає просто. Серце на шматки рветься, дівчата.
Харків той нещасний, господи. Фух. Дякую, Надюша, і вам доброго вечора, найкращій людині. Всього вам самого-самого доброго. Ангела-охоронця вам і вашим рідним. Завжди молюсь. Ось буду перед сном молитву читати. Читаю за всю Україну, за всіх своїх підписників, за всіх людей і хейтерів навіть. Я нормально, по-всякому, дівчата. І вам на добраніч, гарних снів. Вже пізненько вийшла, люди вже хочуть спадки. Погода в Лондоні в цьому році, я взагалі не розумію, де я, в Лондоні чи в Африці. Жарко, спекотно. Сьогодні було більш-менш. Вчора було жарко. Думаю, в дорозі кондиціонер. Завтра веземо Боню в больницю, записали. А мені прийшло з лікарні срочно здати аналізи. Просто в срочному порядку, інакше штраф. Так що буду здавати аналізи. Тут все просто. Дома здав, запечатав, почтовий ящик кинув і все. А, ну Африка і в Україні я замітила, як було спекотно. Хоча один день, як я останній була, ну не останній, предостанній в селі, то ну так ще більш-менш терпимо. Років я трошки підзабросила це все з палицями. І мені принесла десерт тирамісу, стаканчик. Я ще його з'їла. Ну, я сьогодні зовсім мало калорій в мене. Так що десерт на вечір підніме мій низький тиск. А собачки ще спати не хотять, я ще сама думаю, вийду трошки, поспілкуюсь. Та вже й спать буду. Та вже й спать буду лягати завтра. Доброї ночі. 20:24. Це у нас 8:30, а в Україні 10:30. Ну, я так рано ще не сплю, 10:30. Так що, вибачте, може, кого збудила. <laughs> Я довго в TikTok сижу. Дякую, Вікторія, дякую. Приємно. Дай Бог вам здоров'я. Вам доброї мирної ночі. Щоб у вас було все, все, все добре. Дякую. Як же приємно. Як же приємно, коли, ну, більше доброти в людей, чим.